Всім привіт! Компанія AutoStar вітає вас. Сьогодні у нас на огляді дійсно дуже ексклюзивний автомобіль. Це у нас KIA MOHAVE. Трьохлітровий дизельочок на повному приводі. Просто що це за автомобіль? Чесно, я максимально кайфанув від нього. Безключовий доступ присутній, датчики сліпих зон також присутні. Чорна шкіра є, електросидіння також присутні у нас, пам'ять є, повний електропакет, аудіосистема від JBL. Боже, як класно вона грає, це просто капець. Тримання в полосі, датчики сліпих зон я вже вам казав, пробіг 148 тисяч кілометрів, круїз-контроль у нас присутній, двохзонний клімат, вентиляція також двох передніх сидінь, але підігріви всіх чотирьох. Також підігрів керма у нас присутній, задня камера, передня камера, парктроніки також у нас є. Такий от по салончику чорна шкіра, як вона класно виглядає на даному автомобілі. Чесно, це дуже-дуже ексклюзивний автомобіль. Їх майже немає, чесно, я ще не бачив такі автомобілі. Сьогодні в мене, грубо кажучи, як перший раз. Дивіться, скільки тут місця в цьому багажному відділенні. Йо-моє, яка крутишка. Автомобіль весь в рідній фарбі. Жодних взагалі нюансів чи нарікань до нього немає. Просто приходіть і забирайте. А прийти забрати цей автомобіль ви можете у нас в автосалоні AutoStar, або дивіться всю інформацію про даний автомобіль на нашому сайті AutoStar. Звичайно, не забувайте про мобільний додаток Клуб 365. І також всі автомобілі є в нас в Телеграмі.